Всі ці знаки, про котрі сьогодні чуємо в Євангелії, які будуть товаришувати Ісусу Христу під час другого Його пришестя, війни, розрухи, неволя, рабство, знаки на сонці і місяці, всі людські драми, тривоги, страхи і переживання. Якщо подивимось на це без світла Божого на своє життя, то Євангеліє говорить, що від страху мертвіти люди будуть, коли це побачать. Але якщо ходжу з Богом, якщо Христос є для мене світлом на моїй стежці, дорогою, правдою і життям, то для тих, каже Христос, відваги. Підніміть ваші голови, ви простуйтесь, тому що наближається ваше відкуплення.
EWTN.